Козороги, привіт! З вами Oxana Donets, ваша тарологиня. Добре, що ви на мене вже підписані, бо саме зараз ви можете дізнатися, яким буде ваш жовтень. А якщо не підписані, то взагалі непонятно чого до сих пор. Так що, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайку і можете тоді розраховувати на прогнози щомісяця. І якщо ви підпишетесь на мій телеграм-канал, то можете розраховувати на прогнози щодня. З ума зійти, да? Ну, такі бонуси. Так, все, мої любі козороги, давайте подивимося, яким буде ваш жовтень, яка його енергія, які будуть ключові події, що взагалі такого трапиться, чим цей жовтень відзначиться для вашого життя. Карта жовтня для козирогів. Паж Пентаклів. Ну, красота. Ну, це ви, подивіться, це ваша карта. Це земля, мать землі. Ви земля, мать землі. Розумієте? Тобто нічого необичного не буде. <laughs> Ні, це не звучить якось песимістично. Це карта про стабільність, це карта спокійна. І це карта про маленький поступовий зріст. Дивіться, Паж Пентаклів – це ученик. Він має свої цінності, у нього є своя мета, у нього є уже якийсь обраний шлях, у нього є те, чим він дорожить. І жовтень дасть вам можливість рухатися в цьому напрямку, зміцнювати те, чим ви володієте, робити якийсь прогрес, покращувати своє положення, покращувати свої стосунки, покращувати своє фінансове становище, свої знання, свою майстерність і так далі, і тому подібне. Ніщо вас не зіб'є з ног. <laughs> Цей місяць дасть тільки результати. Але з вашої сторони потрібна уважність і терпіння. І все. Пам'ятайте, нічого швидко не буде відбуватися. Ну, до всього потрібно йти. У вашому випадку це буде повільний розвиток. Ну, реально повільний. Справи будуть дрібні, успіхи будуть дрібні, задачі будуть дрібні, але вони всі разом будуть вибудовувати певну структуру, яка буде <laughs> далеко не дрібною. По пажу Пентаклів ви можете розраховувати на якісь вигідні нові знайомства, ви можете розраховувати на якісь пропозиції, які в подальшому зіграють вам на руку. По пажу Пентаклів це, звичайно, стабільні доходи, це можливість підзаробити, це можливість, можливо, навіть інвестувати, можливість відкласти кошти. Паж Пентаклів – це вкладення грошей в себе, у своє навчання, в свою освіту. Тож абсолютно не здивуюся, якщо козороги підуть всі на курси або почнуть підвищувати свою кваліфікацію, або ж опановувати якісь навички, майстерність, тобто, ну, тому що це карта навчання.
Паж Пентаклів також, знаєте, це карта помічника. Тобто поруч біля вас буде людина, якій можна буде щось делегувати, що теж є дуже приємним бонусом. Не тягніть все на собі, на своєму горбу, делегуйте. Паж Пентаклів також може говорити про ваших дітей, якщо у вас є. В дітей потрібно буде вкластися фінансово. Діти можуть вимагати більше уваги, діти можуть вимагати більше ваших грошей, тому вам прийдеться трудитися також трошки більше. Але не переживайте, ви все потягнете, ви знаєте, заради чого ви це робите. Що ще сказати? По пажу Пентаклів може приходити критика у вашу сторону. Тобто це не якась така, типу, хейт якийсь жорсткий, це може бути критика від керівництва, від колег, да, коли вам будуть буквально показувати, де ви що то зробили неправильно. Не беріть то до душі, взагалі ніколи, never. Тому що паж Пентаклів – це ученик, який на цих помилках учиться, і коли ви будете їх виправляти, ви будете вчитися і отримувати якийсь новий з того досвід. Так що не переживайте, якщо раптом у вас щось не вийде. Паж Пентаклів – це як практикант, розумієте? Коли ще тільки ти можеш реально попробувати. Коли ти можеш попрактикуватися, тобі, в принципі, за це особо нічого такого не буде, якщо щось піде не так. Паж Пентаклів досить така спокійна, базова, трошки інфантильна карта. Не чекайте нічого від жовтня грандіозного, не бійтеся, не переживайте, не беріть на себе забагато, просто робіть те, що ви робите, учіть те, що ви учитесь, займайтесь тим, чим ви займаєтесь, і буде з вами все абсолютно в порядку. Ваші успіхи, вони обов'язково попереду. Просто до цього ще потрібно пройти шлях навчання та практики, поліпшити свої навички, витренувати себе, своє тіло, <laughs> свою витримку, своє терпіння, і тоді вже ви обов'язково зберете урожай. Можливо, вже прямо скоро, в листопаді. Так що ми з вами дізнаємося про це уже наприкінці жовтня, коли я буду викладати прогноз на листопад. Поки що, пока. Побачимось!